Пані Наталія диспетчером швидкої медичної допомоги працює двадцять три роки. Жартує, що тут у них ціла сімейна династія. Допомагати людям вважає своїм покликанням. Тому кожен виклик хворого прослідковує від звернення до лікування. Розповідає про останній випадок, за який вболівали всією диспетчерською.
Вот у меня сегодня был вызов, восемь дней ребенок не дышит. Все очень за него сильно переживали, и когда наконец мы уже на компьютере увидели, что его госпитализировали в детскую клиническую больницу, все вот с таким, вот, знаете, вот таким вот облегчением вздохнули: фух, слава богу, живой.
До хворого малюка швидка доїхала за сім хвилин, що повністю вписується в десятихвилинну норму. Старший фельдшер розповідає, що проблем немає ні з машинами, ні з бензином, та й медикаментів завжди вистачає. Причина, через яку швидка може прибути з запізненням – це затори. Та й з цією проблемою тут борються. Як зручніше дістатися до хворого, прослідковують на встановлених екранах, де за допомогою джі пі ес-навігації видно рівень завантаженості доріг і карту з розташуванням шістнадцяти підстанцій та сімнадцяти пунктів тимчасового базування швидкої. Люди з вадами слуху та мови прохання про допомогу надсилають смс-повідомленнями, електронною поштою чи факсом. Є на станції і відділ поради лікаря. Тут на дзвінки відповідають лише досвідчені фахівці, адже хворі звертаються із різними проблемами. За зміну лікар приймає до півтори сотень звернень.
Найчастіше серцева патологія – це гіпертонічні кризи, гіпотензивні стани, далі нещасні випадки, травми. З дітьми багато дуже трапляється нещасних випадків. І не тільки Київ, і Київська область, і з України дзвонять.
Сергій – лікар швидкої допомоги з тридцятидвохрічним стажем. За день допомагає в середньому п'ятнадцятьом хворим. Розповідає, що випадки бувають різні, навіть безрезультатні.
Ми просто уточнюємо адресу, якщо не нах- не знаходимо е, хворого, або приїжджаємо на виклик, а нам відповідають, що ми не викликали. Залишається на совісті того, хто викликає. А ми все одно мусимо виїхати і перевірити.
На виклик до хворого в основному виїжджає лікар, фельдшер і санітар. У денну пору доби в столиці працює сто сорок п'ять бригад швидкої, а вночі допомогу надають сто три бригади. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».